Так, всім привіт. Також хочу зробити такий маленький відеоогляд інструменту, який мені викупив і прислав Сергій. Власне, замовляв я його десь орієнтовно місяць тому, він прийшов, тільки сьогодні я вже, правда, його скомпонував. Що можна сказати? Інструмент, ну, в порівнянні з тим, що я працював, там Metabo, Bosch, що у нас в Україні є, дуже навіть крутий. По-перше, зручний, по-друге, компактний. Я брав 12-вольтовий, так як мені, ну, я його не так часто використовую, тобто я маю там, займаюся кондиціонуванням, маю буквально 2-3 монтажа, де я там закручую пару дюбелів, сверлю пару отворів, тобто це мені його цілком достатньо. Що можна сказати? Тобто сьогодні я вже його протестував, в принципі, дуже навіть задоволений. Шурік. Шурік зручний, в принципі, легкий, класний, крутить просто бомба. Дві швидкості взагалі вогонь, ну, насправді. Далі імпакт. Імпактом ми затягуємо анкера підкріплення зовнішнього блоку. В принципі, теж дуже класний, при тому всьому, що тут є також регулювання потужності. Зараз я поставлю батареєчку. Батареєчки я тут, як видно, є. Це є взагалі, мені здається, без удару. Це є низький. Ну і вище. Висока швидкість. Тобто, ну, теж крута, маневрена, легка і при тому доволі сильна. Ну і ще одна батарея йшла, дві в комплекті, 2 амперки. І перфік. Перфік малий, зручний. Сьогодні сверлив в бетоні, в принципі, сверлить взагалі шикарно. Ну, все залежить від сверла, звичайно, але сверлить шикарно, свої цілі виконує просто бомба. Ну і також зарядочка йшла в комплекті. Також це йшло одним комплектом, це йшов подарунок. Тобто, коли ти купляв імпакт і шуруповерт, перфоратор був подарунок. Саме, ну, через то я, власне, кинувся на цю акцію, тому що перф був потрібен. Ну і блок живлення також він в мене був, тому що ми займаємося там американськими котлами, там 110 на 220. Не знаю, яка його ціна зараз, ну, ми ще колись їх брали, мені здається, по 300 гривень. Зараз, напевно, вони вже доволі дорожчі. Але інструмент суперовий в порівнянні з чимось іншим. Ну, взагалі, я ще собі також замовив Сергія дві батарейки сюди і комплект зарядки, тому що в мене машина американська, там є розетка під 110, і я також там заряджаю. Ну, пробував заряджати, воно заряджає, все класно. Ну, в принципі, Сергій, спасибі, насправді, ну, тут людям відкриваються очі на те, що сюди приходить з Америки. Інструмент доволі якісний. Дякую. Чекаю, ще буду замовляти ті батарейки вже разом, ще собі подумаю з чим.